Дивіться сьогодні в програмі «БолФут». Чому Євген Селезньов встановив відеонагляд у кожній кімнаті своєї квартири?
Куда ты так бьешь сильно?
До чого призвели шлюбні ігри подружжя Гусіних?
Просто для меня это достаточно обидно звучит.
Як Гоменюк із Аржановим тестували спортивний болід?
Резина воняет, чувствуется.
І хто він? Найвпізнаваніший український футболіст за кордоном?
Санта, Санта, Санта!
БолФут – це футбол навпаки. Можливо, хтось і напрошується в гості до футболістів, та тільки не команда БолФут. Ось вона, кришталево чиста репутація. Подумати тільки, кращі гравці України самі пропонують нам погостювати в їхніх хоромах.
Добрый день, проходите. О, Жадсон, <laughs> идем.
Так черга добігла і до однієї з найсуперечливіших постатей в українському футболі Євгена Селезньова.
Жадсон, идем показывать.
Помогай.
Идем. Русик, и ты иди.
У своїй донецькій квартирі Женя справді приймав нас як своїх. Погляньте, ніяких вам попередніх прибирань, ніякого показного блиску, невимушена атмосфера і лише найближчі люди довкола.
Друг, лучший друг, Украина.
Ліпший друг Жадсон, між іншим, ноги на плечі взяв майже одразу. Звісна річ, зробив це свідомо, аби не розпорошувати своїм відомим на півсвіту фейсом увагу глядачів.
Все, спасибо.
Я поеду потом PlayStation поиграем, хорошо?
Да. Давай, да.
Спасибо большое.
Спасибо тебе.
Для посиденьок із Жадсоном за приставкою, а також нечисленних консервативних прийомів нападник Шахтаря обрав ось цю прозору залу. Усілякі інсталяції та трофеї – перше, що впадає в очі після громісткої апаратури.
Я половину вообще не помню.
Проте є серед цієї купи пам'ятного металу і речі справді незабутні.
Вот это лучший бомбардир чемпионата Украины сезон 2000-2011. И Кубок УЕФА. Ну, конечно, это маленькая копия.
Папа, папа.
Суцільні кубки, медалі та грамоти, розбавлені невеликою кількістю світлин. Якби не ось цей корабель Джека Горобця, можна було б подумати, що перед нами іменна стінка голови сім'ї.
Ну, это Руслана, наверное. Пиратский, да.
Нет, Олега.
Кого?
Олега Хобби.
Олега Кобина?
Да.
Значит, Олега Кобина.
Хоча Женя і виховує свого маленького шибеника в демократичних традиціях, роллю святкового тата він не обмежується і близько.
Папа, папа, если кто-то возьмет,
Ты что? Ты видишь, что я разговариваю? Ты видишь, что я разговариваю?
А взагалі у форварда Шахтаря з сином повний контакт. Це з безвиході Жадсона до інтерактиву інколи долучатися доводиться. Зазвичай головний спаринг-партнер бігає прямо під носом.
давай в Добрыню Никитича.
Вот, Добрыня Никитич. Как тут играть, ты знаешь?
Не знаю я.
Не знаешь?
Не.
Коли хлопці в гуморі, дружина Селезньова Алла разом із цим вухастиком буквально не знаходять собі місце. Ось, погляньте, і це лише соло.
Ла-ла-ла-ла-ла. А что не пишется звук?
Якщо ж до малого підключається ще й Селезньов-старший, побачити можна справжнє театралізоване дійство.
Ля, лопать, куда ты так бьешь сильно? Заколол, заколол.
Як розумієте, на переважній частині території чотирирічному Руслану таки доводиться зіштовхуватися з певними утисками. Та є в квартирі кімната, де маленький лицар господарює цілком і повністю.
Детская. Ну тут вообще полный бардак. Руслан, иди ты рассказывай за нее.
Но я здесь не сплю. Я там сплю. Я только здесь прихожу играться.
Чи згас вогонь почуттів у подружжі Гусіних?
Точно дату не могу сказать.
Болфут! Таке можна побачити тільки у нас! А ось цікавий момент. Після пограбування квартири кілька років тому Селезньов панічно піклується про безпеку. У своєму кабінеті форвард гірників спостерігає одразу за всіма кімнатами оселі.
Камеры, кухня, зал, детская.
О!
И одну Руслан Евгеньевич сломал.
Вот это.
Звісна річ, має свій кабінет, чи то пак будуар і господиня дому. Без дозволу Алли хлопцям сюди зась. І взагалі саме дружина Селезньова є головним автором дизайну квартири. Женя до процесу доєднався лише тоді, коли мова пішла про санвузол.
Единственное, что я покупал здесь, это ванну. Там я зашел, мне она очень понравилась. Это единственная вещь, которую я сам купил. Потом меня к ремонту не допустили после нее. Потому что очень дорого стоит.
Думаєте, Женя просто маскується під свого хлопця? Ова! 4 роки тому під час оздоблення квартири Селезньов переживав справжні злигодні у складі зубожілого на той момент Арсенала.
Вообще никак.
А далі був Дніпропетровськ. Шалений контраст порівняно з Києвом, який дозволив Селезньову вперше відчути всю принадність життя успішного футболіста.
Ну, конечно.
Ось тільки гроші зовсім не кінцева мета футболіста. На всіх етапах своєї одіссеї прем'єр-лігою Женя мріяв лише про одне – повернутися до Донецька.
Если бы я не хотел, я бы не вернулся. Я хотел домой, на родину. Прекрасные годы в Днепре, но все равно хотелось домой. Я помню, откуда я, с какой школы, какая школа меня воспитала.
Тепер нападник знову в родині. Справи в Шахтарі поволі йдуть вгору, а життя нарешті набуло бажаних обрисів. Зовсім скоро Селезньов втілить іще одну мрію. Просторий заміський будинок вже чекає на своїх господарів. Ну а Болфут із нетерпінням чекає на новосілля. Увага, увага! Минулого разу Артем Федецький розігрував 10 квитків на перший в історії його Карпат матч на Львів-арені.
В історії якої команди мій батько став кращим бомбардиром і скільки голів йому вдалося забити? Варіант перший – Металіст Харків, варіант другий – Волинь Луцьк, варіант третій – Карпати Львів.
Вже цієї суботи Карпати відкриють лік виступом на Львів-арені, поєдинком проти самого «Динамо». І ось він, список авторів перших 5 правильних відповідей.
Правильна відповідь – Волинь Луцьк і 99 голів. Вітаю найспритніших, дивіться БолФут.
Вітаємо щасливчиків! І залюбки анонсуємо наступний розіграш. Рівно за тиждень у БолФут вирішуватиметься доля 10 квитків на матч «Динамо Маккабі». Не пропустіть! Подружнє життя – справжнє джерело несподіванок. Варто тобі стати перед вівтарем і сказати «згоден», як з'ясовується ціла купа раніше невідомих нюансів. Андрій і Христина Гусіни побралися 16 років тому. Ось тільки чи знають вони один одного так само добре, як знали колись? Вся правда в рубриці «Містер і місіс Сміт». Чим ти полонив свою дружину?
Чем? <clears throat> Ну, я открытость. Я такой, какой я есть, естественно.
Ну, наверное, своей простотой души, скажем так. Он достаточно простой человек, открытый.
Хто з вас спізнився на перше побачення?
Я?
Ну, я, конечно. <laughs> Долго наряд выбирала.
Ну, я тоже так был после тренировки с подбитой ногой.
Коли ви вперше поцілувалися?
Это произошло в машине. Он
В машине первой копеечки.
меня привез домой. «Жигули» белая тогда у них была. И, соответственно, первый осмелился меня поцеловать.
Як часто ви говорите одне одному «Я тебе кохаю»?
Как каждый день.
Но на самом деле, наверное, бытовуха засасывает, поэтому достаточно нечасто.
Кіно, театр, музей чи виставка квітів? Що саме обрала б твоя дружина?
Не знаю, мне кажется, в театр.
Кино, музей, цветы? Кино.
Які квіти обожнює твоя дружина?
Она любит орхидеи, может быть, гортензии.
Я люблю орхидеи и люблю гортензии.
Андрію, а коли ти востаннє ці квіти своїй дружині дарував?
Точно дату не могу сказать.
День народження <laughs> моє. 14 лютого. Ну, скоро, скоро праздник. Скоро подарок.
Чи хотів би твій чоловік що-небудь у тобі змінити?
Ну, может, в некоторых моментах мою категоричность.
Андрію, невже Христина таки має рацію?
Не, что она великолепна. Она меня так устраивает, какая она есть.
А чи не забули ви дату свого весілля?
26 февраля. Женщина всегда помнит. <laughs> А какого года? 95-го.
26 февраля. В 94-м, по-моему, да.
Як ти лагідно називаєш свою дружину?
О, я не могу это говорить в эфир. Ну, это очень личное.
Христино, можливо, бодай ти нам правду розповіси?
Пумпусик. Просто для меня это достаточно обидно звучит, потому как, на какой бы я диете ни сидела, все равно я у него в подсознании это пумпусик. То есть бесполезно худеть, что-либо с собой делать.
Ось така вона, сімейна ідилія подружжя Гусіних. І хоча за 16 років шлюбу Андрій вже й дату весілля підзабув, сердечна напруга між ним та Христиною захоплює подих і досі. Просто зараз на вас чекає найцікавіше. Чи правда, що Лукман Аруна думає про український паспорт? Пристрасний погляд Златана Ібрагімовича і незабутні пригоди Гоменюка та Аржанова за кермом боліда. БолФут. Це треба бачити! Та спочатку невеличка інтермедія, хвилинка непідробного гумору зі всесвітньої мережі. Стривайте, який же тут гумор? Ну, має ж бути якась журналістська солідарність. Ось дуже весело, коли прямо під час роботи тобі влучають м'ячем у скроню. Давайте, гуртом порегочемо над бідолашною дівчиною.
Тим часом цей епізод справді змушує вуста линути у напрямку вух. Після чергової перемоги Антоніо Касано вже готовий був правити свої вакханалії. Як на порятунок миттю прийшов вірний товариш Златан Ібрагімович. Погляньте, лише один удар ногою по голові і ейфорії як не було. Мовляв, мементо морі, Антоніо, не встигнеш озирнутися, як забудуть і про тебе. А взагалі, хоча Ібрагімович і любить понаставляти на шлях істинний, сам він хлопець напрочуд чуттєвий. Ось так, коли партнери перестають бути джерелом натхнення, шукати його доводиться, дивлячись навіть на суперників. Бачите, ніколи не знаєш, коли постукає справжнє кохання. От і переконуйте тепер Роналдо, що ніякий це не пікап. Не менш цікава історія сталася у Польщі. Там суддя скинув з хвилі ейфорії ледь не всю команду. Хлопці забили гол, тішаться, у когось ще й малюк народився, словом, повний шоколад. Ось тільки арбітра на це свято все ж таки не запросили. Дарма.
О, курва!
Під час 11-метрових футболісти часто густо переживають справжній коктейль емоцій. Приміром, цей кремезний воротар товче себе в груди не дарма. Щойно він відбив пенальті і почувається справжнім королем всесвіту. Аж раптом! Що це? За якісь лічені секунди все стає з ніг на голову. Ну і на десерт кілька секунд слави цього горе-воротаря. А втім, можливо, всього лише свідомий демарш?